Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по грибочки їстивні. Сьогодні високогір'я Карпат. Високогір'я Карпат, понеділок, число, здається, 16, місяць вересень. І сподіваємося на маленькі білі гриби. Сподіваємося. А чи воно так буде? Значить, падав дощик, трошки промочив нашу землицю. Ну і йдемо дивитися до лісу, що після дощику, чи щось зрушилося з грибочками, чи не зрушилося. Не знаю, десь скоро мав би бути повний місяць. На повний місяць, можливо, і може піти дрібний грибок. Одним словом, буде щось цікаво, як завжди, фіксуємо, побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Пройшло хвилин 10 і ось перший молодий грибок. От ще хвилин за 5-7. Ось другий молодий грибок. І то хробашливий. І так, пройшло хвилин 40, я зайшли до лісу. І це в нас тільки третій білячок. Сумнувато. Ходжу, ходжу, вже далі до 1,5 години. Нічого втішного. Ось такі червонячки. Вони вже брати не буду. Вони і води набрали, і хрубашливі. Сходимо десь, переходимо в інші місця.
Ось у нас четвертий білий. От якої величини. Такий самий, як і попередні три. О. От. От і п'ятий грибок. О. Також молодий. Такий я знайшов шостого білячка. То найбільший білячок за сьогодні. Ще такий червонячок. Дивимося, чи він їстивний. Вроді їстивний. Ось покажу такий собі ставочок в високогір'ї Карпат. Ось досить пристойний, величенький. Ну, здається, цього року він викопаний і називається пожежна водойма. Краса серед гір. Ще би форельку запустили. Взагалі би було чудо. А який позитивчик. О, добуваємо. О, красота. Оце осінній грибок. Завершуємо ми сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка була розвідувально-пошукова. Розвідали ми нові місця. Місця непогані, але грибочків ми там не знайшли. Сьогоднішній результат показую. От 8 білих, 2 карбана і сироїжки, але сироїжки суто курочкам.
Ну, а вам, як завжди, бажаю значно кращих результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди нагадую, пам'ятайте, ліс ваш дім, і будьте добрі, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей. Доброго дня, <clears throat> шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. <clears throat> Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи Високогір'я Карпат. Сьогодні вівторок, 9 година. Погода комфортна для росту білого гриба. Але білого гриба не помітно. От так що на великий успіх ми не сподіваємося, а хоча б декілька осінніх грибів. От. Дощик випав. Видно, по мосі мох зазеленів, а от білих грибочків не виявлено. Я вже так хвилин 5 веду пошуки і нема. Ні сироїжок немає. Одного мухомора червоного я зустрів. От і на тому все. Зараз будемо приймати рішення десь переїжджати на інші місця. Мабуть, так. Будемо бачити. Як завжди, щось цікаве будемо фіксувати. Якщо буде щось цікаве. Щось я не бачу цікавого нічого. Поки що. Пройшло майже 1,5 години. І от перший білий гриб. За 1,5 години. О.
І то зламався. Ну, грибок дуже гарна шапка, яка груба осінній. Ось другий білий, вже веселіше. Низькорослий, але їстивний. Нарешті третій білий. Який грубасик. Ось осінній грибок. О, а зародишів там накриваємо. Ось який він. Який четвертий грибок виріс. О.